Всім привіт, мої дорогенькі. Всі ранкові процедури зроблені. Сьогодні єлі встала. <laughs> На ноги не можу стати, ноги наче протези. Та тако. А тоді пішла зарядку. Ну, я сама сьогодні робила зарядку і лежачу. У мене там плед лежить <laughs> посеред зали. Я його і не забираю. Бо заберу, так тоді знов не захочеться тягти. То хай лежить, та й все. О, так, <laughs> поробила вправи, ну сьогодні не так інтенсивно, як вчора, наприклад. А це ще залишилось губи намазати бальзам. Але поки що п'ю каву. Кава не перва, ясне діло. Третя. Ну, другу не допила, бо ж щось відволіклась, вона вихолола вже все. Та й таке, оце таке. Так. Зараз волосся висохне, так з'їздимо у магазик, бо нам, ну, дещо з продукції треба підкупити. Сьогодні треба хоч їсти понаварювати, бо таке їмо, що попало. От. І більш нічого робити не буду. Наготую їсточки, щоб на сьогодні, на завтра хватило, а вже завтра ще попрацюю, допрацюю, да й все. Та й на цьому крапка. З надвору у мене ще вікна не миті. Ну, хай ось ця сирість пройде, мряка. Не там мені півгодини дай. <laughs> Облітаю. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Погнали ми по справах. Воно Річі нервує, дума, що ми з дому зовсім уже їдемо. Ні, ми скоро вернемося.
Проживала життя неквапливо і не знала, що тут на землі десь є той.
Клас, тут і шийку прикриває. Ну, мені прям дуже подобається, що скажете. Клас. Я задоволена. Клас, тут і шийку прикриває. Ну, мені прям дуже подобається, що скажете. Клас. Я задоволена.
Туман, туман по нашій всій землі, краде людей, у безвість забирає.
Всім привітик, всім гарного недільного денечка, миру та спокою, Божої опіки вам. Я сьогодні вітаю з вами в своїй спальні, спала тут, спала цілу ніч. За останній місяць, ну, це перша ніч, яку я лягла вечором. Прокидалася, звісно, і в 4, коли треба Боні таблетки давати, бо в мене будильник, і у 6, і Вінтеру всім сходила, дала. Я не хотіла Боню лишати, але діти наполягли, щоб я відпочила. Я ж розумію, що вони також кожного дня на роботі, їм також важко. Ну, вже так, як вони захотіли, я вже, знаєте, не дуже і впиралася, бо вже, чесно сказати, втомилася. Так що я сьогодні виспалась. Плани ще які не знаю. Прання полотенець це обов'язково, бо вчора привезли багатенько. І хочу з'їздити з донькою. Плануємо з'їздити в супермаркет. Там у нас п'ятачок такий, там дуже багато і Lidl є, і Marks Spencer є, і, ну, є такі магазинчики. Ми тепер закупи не робимо, я вже вам казала. Купляємо тут фермерському м'ясо і купляємо тут екологічному чи якому овочі. І риба тут також є свіжа, не заморожена. Вона і в Лідлі є, ну, то зовсім інше. Купляємо зовсім небагато, з'їли, ще сходили, купили. Затарюватися не затарюємося, як раніше. А того разу син заїжджав, казав, що є гуси, а мені би дуже хотілося холодцю. От просто він мені пахне. Ще подивилась у блогера, у мами Ані Алхім, вона недавно варила, то взагалі, ну, захотілося. Я б її так навпіл перерубала і зварила б холодчику. Ну і ще там треба буде посилочку в Україну невеличку відправити. Купить сирочку якусь смачненького, тунець там смачненький. Ну, в общем, подивимося. Покажу і вам. Може, кому цікаво. От. І що я хотіла вам ще сказати, таке, як ніч поспиш, відчуваєш себе набагато, набагато краще, а то в голові просто туман. Ну і що робить? Що робить? Ми відповідальні за тих, кого приручили. Так, вона старенька, Вінтер старенький, хворіють. Ну а що? Ну Вінтер ночі, слава Богу, спить.
Але ж також на постійних пігулках і крапельниці. Ну, ось так, знаєте, старі собачки, ну, чого було очікувати? По 14, Вінтеру 14 років, 15, а Буні 13. От і та ще й хвороби. Так, знаєте, як і в людей. Одні йдуть швидко з цього життя, раптово, як мій чоловік, а інші хворіють довго. Так само і собачки. Мені там прилетіло якось повідомлення, я зараз мало в Директ, чесно, мені якась хвилинка, хочеться просто відпочити. Чого ви їх не усипите, якщо вони хворіють, дівчат? Ну вони ж... Я взагалі проти цього. Це вже як уже дуже тварина мучиться, дуже просто мучиться. Тоді, може, і все, я не можу зарікатися, якщо просто от муки будуть сильні. А Боня кушає, вона ходить в туалет. Ну, просто в неї от з суглобами така проблема. А суглоби ж завжди це ж круте, болить. Ми всі купляємо обезболи, все, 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 що можемо. Так само і для Вінтера. Як уже не будуть допомагати ті крапельниці і все, тоді вже буде питання стоять по-іншому. А так, поки...
Який робочий день у вас? Я працюю з 7 ранку до 15 вечора. Ну, якщо треба, то будемо робити. Привіт із Сум. Суми привіт. Обожнюю свої Суми. Люблю їх дуже. Люблю Черепіно, у нас там був салон. Люблю взагалі Суми. Харківська, зараз там салон. Ой, точно, заставляють і в нас, ну, нас якось так дуже приказно не заставляли, але ми робили. В Києві. Я зараз в Київ мало їжджу. Ой, а хто знає, які смачні рецепти. Я ж зараз на роботі в основному, донька вдома. І це так побалакали, взагалі якось нічого і не хочеться. Нема такої страви, щоб чогось дуже хотілося. Дуже люблю, дуже люблю сало. Шостка, привіт. Якими були ваші роди? Донька, я ж родила доньку в 17 років, 16 вийшла заміж, 17 років родила доньку. Роди були 82 рік, тоді ніхто не стимулював, чи як правильно сказати, довго я її добу рожала, дуже важко було. А сина норм. Там, де кума, спокійно. Доброго вечора. Дякую. До сина на стрижку. Я сама його дуже чекаю, бачите, не стрижена.
Да, син у мене виступав кругом, він любить виступати. Дякую. Всім дякую, всім. Да, за Сумами і я сумую. Сумую, це нельзя передати. Справи добре, завтра на роботу. Дуже, дуже хочеться працювати. Дуже хочеться, щоб все було тихо, мирно і спокійно, щоб всі люди могли ходити на роботу, заробляти якісь кошти. Син планує, звичайно, повертатись. Тут же мама його, собачки його. Дякую. Дякую, доброго вечора. Який подарунок мені найбільше... Мені в тому році діти подарили iPhone 11, здається. Я любому подарунку рада. В цьому году Dyson подарили. Да, я вірю в розіграші, які проводить Люда і Жанна. Мені підписниця одна писала, що виграла 5 тисяч в тому році в Люди. Звісно, вірю. Ну, я на Жанниних підписник, ну, на цей гів я не підписуюсь, тому що якщо я, дасть Бог чи не дай Бог, виграю, ніхто ж не повірить, скажуть, що це підстава. А на Людиних підписалась. 99 чоловік підписано. Я цього не вмію робити. Добавляєте в ефір своїх улюблених підписників. Ви в мене всі улюблені. Я всіх люблю. Завтра, дітка, в мене завтра овсяна каша з карамелізованим бананом, суп з галушками, м'ясо відварне. І, здається, там рагу овочеве з м'ясом. Ні, печення по-домашньому. І кекс вершковий, і компот ягідний, і морс, здається. Я не пам'ятаю все меню точно. Мого сина вговорили зніматись в цій передачі. Там передача була за сценарієм, і я там ще була в цій передачі. Він дуже, дуже переживав за цю передачу, тому що його там зробили винуватим в усіх гріхах. Він сказав, більш ніколи в житті більше ніколи не буде йти на такі підстави. Мало того, що в будинку все нам зламали, кухню уграли, духовку поцарапали, ще й обвинуватили його. Ну, люди ж різні, знаєте, що він там був приз 24 тисячі, які він виграв, і одвіз в приют собачкам корма купив. Мій син власник салонів, він за 24 тисячі він би не став топити людей і за цього виграша.
Діточок в садочку у нас 24 койко-міста. Це ті, що можуть бути на цілий день. А так на півдня може бути і більше. Дякую вам, що ви зі мною. На кухні я сама працюю. Полтава, привіт, дякую. Дякую вам. Звана вечеря. Знімався і я там знімалась. Робила ще, допомагала йому бити скло робити. Усі знімали сйомні, орендовані житло, а в нас до нас сюди вся зйомочна група завалила. Ой, не поняла її на суми, історія суми, сумки, там щось зв'язано з сумками. Дякую велике, дякую. Миколаївська область, привіт. Як вас взяли на роботу? Дуже просто. Їхали з сином з базара із столічки, ми ж мимо садочка, він тут поруч. І ви ж бачите, як я ходжу на роботу, хто дивиться мої сторіс. Було написано, що відкривається дитячий садочок і номер телефону. Я на той час працювала в Британіка школі, і там мені важкувато було робити. І я позвала по номеру телефону, сказала, так, нам потрібний повар. Ну, кажу, у мене вже вік такий. Прийшла на співбесіду, але довго не набиралися дітки. Я ще місяць ждала роботи. Рецепти в садочку, де беремо, ну, взагалі рецепти затверджує санепідемстанція, притримуємося і батьків прохання учитуємо, бо садочок приватний, батьки платять кошти. Щось я запропоную. Дякую, що мені господарі дозволяють втілювати свої рецепти, і діткам це дуже подобається. Дякую вам велике. Блогером вирішила стати після смерті чоловіка. І не то блогером, просто в мене не було з ким спілкуватись по переїзду до Києва. Я, ну, взагалі сходила з ума. Мені великий город після села було дуже важко. І син мені зробив сторінку, я спілкувалась на камеру отак з людьми, і мені так стало легше. А ще я трошки працювала у Анастасії Приходько, нянчила її донечку Нану. Я не в Сумах жила, в Сумській області, Тростянецький район, село Микитівка. В Києві вирішила жити. У мене помер чоловік в 16-му році, в 17-му році син наполіг, щоб я переїхала до Києва. Він на той час тут уже відкрив салон і жив в Києві. А потім переїхала й дочка. Добрий вечір. Садочок наш називається «Родинний». Дякую вам.
У нас садочок прекрасний, кому треба діток здати, бо зараз не всі ще поверталися, ну, повиїжджали ж війна, так що ласкаво просимо. Дякую. Ну, де ж, я знаю, що нема, ну де затверджується, я цим не займаюся, цим займається медсестра, десь затверджується це меню, що в школах, що в садочках, кудись їздять і затверджують, і приїжджають провірки, звідкіль вони приїжджають? Санстанції же з якихось, я не знаю. В школу, як я працювала, приїжджали і дуже часто. І в садочок приїжджали. Хто, що то за служби, я не знаю. Дякую вам. Дякую. Знову там вернуся до питання, пишете, що санстанцій немає. Ну, які ж є організації, які мають право зайти і провірити. Не може бути такого, що ми возимо меню, і я працювала в садочку вдома, там в селі, возили меню, затверджували його. Як це немає? Якісь інстанції є, не може бути. Я вас дуже рада бачити. Дуже багато в мене історій. Я вам як почну розказувати, так буду плакати. Ну, якась служба є, так що. Мені 57 років. 65-го року народження, 19.06. Та не знаю, хто з чим об'єднав, ну якась служба є. Як це? Наша медсестра їздить, затверджує от, школи, садочки, це ж не тільки наш він один, не може такого бути, щось та є. Пальма моя вилікувалась, дякувати моїй підписниці. Самий щасливий, я вам можу сказати, самий нещасний Новий рік. Самий щасливий. Всі нові роки були щасливі. Був щасливий Новий рік той, коли ми купили будинок і святкували тут вперше Новий рік. Ми купили його в серпні, і Новий рік святкували. У нас було багато друзів. Ну, вже він не був такий щасливий, коли я його святкувала з чоловіком. У мене чоловік помер 26 грудня 16-го року. Це був самий нещасний Новий рік у моєму житті, бо я 1 січня правила панахиду на 9 днів. І після того в мене вже не було дуже щасливого Нового року, тому що це боляче і болить. І, ну, це дуже боляче. Дякую вам. Буду виходити по вихідним, можливо. Красидова, дякую вам.